Лінивий день.
Хто тебе вмовив? А мене хто вмовив? Ми жадні. Що то воно не працює, тобі не здається?
Betydelig sejlads på Norge, Sverige og.
Ти обманщик.
Де родиш? В лікарні, сподіваюсь. Я не впевнений, я ще не дізнався. Я знаю, про що ти.
Я хочу соціалізацію. Погано.
Звертайтеся ще. Дивлячись в очі, обманювала і...
Мась, не гавкай. Я кролик.
Навіщо ти бухала?
Всім привіт!
Привіт, привіт.
Бажаємо вам гарного дня і гарного настрою. У нас сьогодні субота.
Лінивий день.
Лінивий, мега, супер, дупер, мега лінивий день.
Та це капець.
А взагалі ми приїхали в парк погуляти.
Струер.
Да, містечко. Вам це має бути містечко.
Місто.
Я взагалі не розумію, коли ти на наше містечко кажеш село.
Ну, для Данії це місто.
Тоді в нас містечко, але не село.
А в нас містечко, ладно.
Воно не село.
То Ванборг містечко.
А ми вирішили приїхати прогулятися.
Село. Вмовили.
Умовили. Хто тебе вмовив? А мене хто вмовив? <laughs> Да, так що ми сьогодні такі гуляни, ліниві гуляни.
Ліниві тюлені.
Ліниві тюлени, тулені. У нас дуже жарко, кстати.
Тюлені. 26 градусів.
Очень градусів. Вчора було так нормально, а сьогодні жарко.
А завтра ще жарче.
А взагалі ми гуляємо. Взагалі ми гуляємо. Гуляємо по парку. То ми трішки будемо вам показувати. Да, наприклад, такі лопухи.
Мега лопухи.
А за цими лопухами
Сюди яка моя ладошка.
лядошка. А за цими лопухами там болото.
Озерце.
Озерце, на яке на вигляд болото. І там качки плавають. А там дядечка сидить, який їх кормить.
Да.
У нас нічого особливого. Тут такий ось парк гарненький. Шкода, що в нашому містечку немає парку. Такі от деревцята, цвіточки,
Квіточки.
квіточки, цвіточки.
Квіточки.
Да, квіточки. О, мужик отуда пішов, пішли, ми туди сядемо.
Покажемо качечок.
Сядемо?
Сядемо. Качки будуть гадати, що ми будемо їх кормити, а ми не будемо. <laughs>
Тому що у нас нічого нема. Ми жадні. О, де всі пішли в воду.
Ну, типа, типу їсти нема.
А що це таке? О, це що таке?
Це будуть історію розказувати, якщо нажати на педальку. Отак, диви.
Розказуй.
Що то воно не працює, тобі не здається?
Не спрацює.
Не працює. Ну і ладно. Кості ще здалось.
Struer Havn blev oprettet i 18
Що?
А може це треба його зарядити? Типу.
Struer Havn blev oprettet i 1856 af Holstebro Købstad ved Ladepladsen Struer. Og først fra 1917 blev den nynævnte købstad Struer medejer af sin egen havn. Den gamle havn med det vestlige bassin fra 1856 og det østlige Dampskibshavnen fra 1867 var i 1800-årene centrum for en betydelig sejlads på Norge, Sverige og England. Dertil kom et stort østers.
Ця рибка, походу, подохла в цьому болоті.
А тут була, я пам'ятаю.
Да? Думаєш?
Диви, не думають, що будуть їх кормити, диви.
Угу. А ти не кормиш. Обмануєш.
Диви. І всі з'їсти свої.
Ти обманщик, ти їх не кормиш. Шкода, що гусей немає. Я гусічок люблю. Гуси, гуси, га-га-га. Пошли?
Не хочеш сьогодні дичину на вечерю?
Ні, не хочу, пішли. Що сьогодні дуже прям спекотно, що ми навіть довго гуляти не можемо. Взагалі, завтра на пляж поїдемо, да?
А?
На пляж поїдемо.
Зачем?
Загорать? А?
Да, поїдемо.
Нащо ми в цьому году не позагораємо?
Позагораємо. Родиш і загорати.
Де?
Де родиш? В лікарні, сподіваюсь.
Ну-ну. Виявляється, що сьогодні ще день ангела Костянтина.
Походу, я ще не впевнений, я ще не дізнався, ну походу так.
Чи то просто відправили картинку.
А, ні, так.
Да?
День ангела, так.
Вітаю тебе, коханий.
Дякую. А за твій подарунок? А ще? Це все?
Хватить? Да. Я тобі можу подарувати інший подарунок.
Ні.
Чому?
Я знаю, про що ти.
Чого? Ти не хочеш такий подарунок?
Не зараз. Мене вдома.
І що?
Я не хочу подарунок в такий в парку.
Так воно ж не зразу.
Ні.
Це ж не то, що все, і почались породи.
Породи?
<laughs> Пологи.
Які породи почались? Гранітна, базальтова, магматична порода.
Золота.
Золота, а, золотоносна тоді.
Діамантова. Діамантова.
Золотоносна порода. Діамантової породи, наскільки я знаю, немає.
Ну ладно.
Що будемо робити?
Їсти і спати.
Що їсти?
Ну, мене день ангела, треба гуляти.
Які пропозиції?
Дуже шкода, що в Струєрі тільки мак. Ще є Chinese, але я не собираюсь в Струєрі сидіти до 5 часов.
Ні?
Та й ти багато не з'їсиш. Та багато.
Ми можемо пішки піти в мак. А потім назад, щоб все утром було.
Згоріло, ні. Якби, чесно, я б таке щось взяв би щось додому.
Я не хочу додому.
А, не хочу додому.
Та ну, блін, вдома можна і вдома <laughs> поїсти. Так сісти в закладі, поїсти, посмакувати в людному місці, де є люди. І ще, і ще люди.
Зачем, навіщо тобі ще люди? Ти і мене мало?
Я хочу соціалізацію.
Он родиш, тепер тебе буде двоє.
Дякую, коханий.
Звертайтеся ще.
На лавочці класно сидиться. То що гулять, якось сьогодні занадто жарко, спекотно. Там он мамочки з дітьми гуляють.
Костя з мамочкою.
<laughs> І Костя з мамочкою гуляє, да?
Угу.
Красота. Ще в мене ноги поотікали. Пальці такі, як сосиски.
Серделька.
Сердельки. Взагалі в мене ноги худесенькі. У мене все пішло в грудь, в живіт і в попу.
І в чоловіка.
В смислі чоловіка?
Я наїдаю за двох.
Ой, так темно, тебе не видно. Твій силуетик.
Так краще?
Ні. Ти людям сказала, що то був не останній наш мак, а це вже точно останній, да?
Ти просто обманювала людей. Дивлячись їм в очі, обманювала і говорила, що це останній мак.
<laughs> Ох ти мій жартунчик, так?
Угу.
А тепер вгадайте, де тут чиє що. Так, це моя картопля, а це моє морозивка.
Що?
Мені немало буде.
Не знаю. До тебе запитання.
Так чи хто їсть, всім смачного. Ми приїхали додому і мене просто вирубало. Я тільки прокинулась. Костя тут щось паяється. Що ти тут паяєшся?
Sid Meier's Civilization 6.
Дуже цікаво. <laughs> Не можу оце Костю зняти, він без футболки.
Угу.
А ще знаєте, що я замітила?
На початку відео в мене на зубах була губна помада. І Костя мені про це не сказав.
Тому що Костя про це не бачив і не знав.
Ну і все.
І все.
Так що у нас сьогодні якийсь такий влог, то також сонний. Вибачаємося за це. То я просто відсипаюсь.
Наостанок.
Треба ж відсипатись. І ще я така взяла телефон, мені сьогодні пише Google про те, що завтра буде 29 градусів. Я така: ооо. Поїду на пляж.
Бла-бла їдемо, да.
Я навіть, бачите, не розмовляю нормально. А завтра поїду на пляж.
Ну навіщо?
Загорати.
Поїдемо.
Бейбіка гріти.
Бебіка гріти.
На бейбіка гріти.
Поїдемо. Чому ні?
Мабуть. Мабуть. Я міряла купальник, я в нього влажу. Навіть животом.
Ну, це добре.
Я в шоці. Тільки вийшла на вулицю. А він вже гавкає. Чого гавкаєш? Мась. Не гавкай. Мені сьогодні дуже хотілося кавуна, але ми не знайшли його нормально. Були маленькі. І я не впевнена була, що вони смачні. То буду вечеряти морковкою. Як кролик. У мене таке відчуття, наче я не спала, а бухала. Я якась така опухша. Да?
Навіщо ти бухала?
Я не знаю, я не бухала.
Я не знаю, ага, наче бухала.
Ні, я не бухала, ну реально така якась опухша, десь там цей од одіяла сліди позалишались, ну таке. Ото спека все.
Да.
Що ти докаєш? Я кавуна хочу.
Угу.
Ще прибіг. Костя розказував вчора. Ну, далі відійди. <laughs> Боже, у нього такий погляд був. А Костя вчора розказував, що я коли пішла гуляти, він тут таке витворяв, таке витворяв. Так прям гавкав. От реально гавкав. Завивав, да?
Да.
Надо буде колись зняти тебе на скриту камеру. Сусіди там хоч не приходили.
Ага.
Да? Мась.